Ще на макулатурі нормально грошей маю з посилок. Розказую і показую. Значить, дивіться, є ось такий бус, який приїхав забирати макулатуру. Макулатура у нас зберігається ось тут. І ось тут у нас є бек з сміттям. Раніше я платив гроші за вивіз сміття. І збирали цю макулатуру і е, ну, здавали її. Потім приїхав е, чоловік, каже, давайте я буду забирати макулатуру і вивозити вам сміття. Я подивився, плюс-мінус на одне й те саме виходить, але це все за одним махом, розумієте? Тобто він приїхав, загрузив макулатуру, забрав сміття, і в нас чистота і порядок. Подивіться, чисто, прибрано і все супер. Єдине, що да, на чому я сьогодні заробив, е, десь чотириста п'ятдесят гривень, по чотири п'ятдесят він в мене взяв желізо, це е, з посилок, що було неприйомне. Ми там була ось в міді желізна проволока, е, кинули її сюди, була якась баночка, якісь там радіодеталі були в ній там чи що, кинули сюди, якийсь хтось трансформатора кинув, щось ось таке, думали, що це мідь, а це насправді желізо. Там отаке це назбиралося, сто з чимось кілограм, там по чотири п'ятдесят він забрав, да, тут заробив, даже, ну, не обговорюється. А на макулатурі нічого не маю, просто її віддаю разом з сміттям. Мені це плюс-мінус вигідніше, а головне по часу швидше. Бо тоді збираєш, приво-, ну, чекаєш, поки зберуть макулатуру, потім окремо ловиш машину, сміттєвіз у нас тут їздить, чекаєш його, платиш йому, він забирає, щоб десь там, ну, не вивозити його, то на сміттєвіз давали, платили гроші. А так все одним махом і дуже зручно. Так що люблю вас і ви найкраще, підписуйтесь на канал.